Доброго дня, друзі. Телефоную детективу Бюро економічної безпеки Шендеруку, от з номера сімсот тринадцять дев'яносто п'ять шістдесят вісім свого, і телефоную на гарячу лінію, власне, БЕБ. Це телефоную ось сюди на гарячу лінію БЕБ, якщо бачите. Значить, зараз будемо розмовляти з гарячою лінією. Телефоную, шукаю детектива Шендерука. Е, включаю на гучну.
Територіальне управління БЕБ, слухаю вас.
Це Львівська область, добрий день.
Так, це територіальне управління БЕБ у Львівській області.
Скажіть, будь ласка, чи можу я повідомити про корупцію когось з детективів?
А ми приймаємо тільки письмове звернення. Це, що це?
А усне звернення ви не приймаєте?
Ні, ні, тільки письмове наше.
А, а як вас звуть, скажіть, будь ласка?
Андрій.
Андрій?
Так.
А як ваше прізвище?
Березка.
Як?
Березка.
Андрій Березко. Ага, я зрозумів. Я зрозумів. А мене звуть Олексій Шевчук. Я шукаю детектива Шендерука просто. Е, не можу знайти.
Ага. Шендерука. Е, Ну, давайте я можу вам ці е, контакти вас цей, да- повідомити його про те, що...
Да.
Добре, тоді ем, давайте ваш
Андрій Березко, працівник Бюро економічної безпеки, повідомить детектива Шендерука про те, що його шукав адвокат Шевчук, да?
ад... хвильку, адвокат Шевчук.
Да.
Адвокат Шевчук.
Да.
Шевчук. Е, Це ваш контактний номер?
Так, так, офіційний в ЄРАУ.
Добре.
Дякую.
Добре, що це.
Ось так ми знайшли детектива Шендерука. Шукайте.